Що, всім привіт, добрий ранок. І знаєте, а я за кермом Мазди. І, коротше, сьогодні зроблю на неї. Так, сюди все ж таки будемо поворот провтикав. Зроблю на неї сьогодні технічний огляд. Потім поїду, заберу документи. Ну, не знаю, сьогодні заїду чи вже завтра за документами, ну, за техпаспортом на Мазду. Фух, ну, наче, слава Богу, ну, давайте зараз зроблю, ну, наче поки він каже сто шістдесят злотих. Ну, сто шістдесят злотих це ще адекватно за техогляд. Бо якщо там, ну, чув, робити техогляд, коротше, ну, без авто, щось триста коштує, ну, наче так, сто шістдесят. Ну, подивимось. І це плюс то, що машина з газом, типу, трошки дорожче буде. Ох, так що давайте зараз зроблю технічний огляд авто і розповім, що там воно і як вийшло в мене. Да, не так уж і легко техосмотр цей пройти в Польщі. Коротше, долбять за все прям. Е, ну, реально треба, він каже, до нього можна з машиною, коли перед покупкою приїжджати, глянути, і він реально все перевірить. Ну, це кайфово. Ну, щоб пройти технічний осмотр. Коротше, позаду трохи двигун був в маслі, все це скаже, ска-, сказав мені замити. Все, я приїхав до наших хлопців, вони, коротше, замили тільки що, ну і зараз будемо пробувати скинути помилку по каталізатору. І хотілося б, щоб вона не вилізла, встигнути доїхати до цього чувака, щоб він почитав все чудово і дав мені техогляд на рік. Що виїхав на-, нарешті працювати в третій годині дня, все ж таки я зміг виїхати. Поїв вдома, там, допоміг дружині. Ну і що, тепер виконав перше замовлення, воно було ось таке от. шістнадцять злотих за три кілометри. Ну це гарно. Ну і зараз взяв двадцять сім за чотирнадцять і з подачею три. Їхати вісім хвилин до пасажира, так що лечу. Прийняв замовлення тільки що по Uber п'ятнадцять за три і чотири кілометри. Ну, тут вставлю вам побачите. Ой, прям така гарна погода, нарешті потеплішало, плюс п'ятнадцять на вулиці. Прям, ну, гарно. Прям можна в футболочки навіть пройтись трошки. Ну, там, з машини додому. Це тепер не проблема. Ну і он моя пасажирка.
Обожнюю, коли такі замовлення лайтові. Типу, що швиденько доїжджаєш, навіть можна сказати, що ну, якби час пік, шоста година вечора, ну, якось швиденько виконую замовлення, це гарно і добре. Фу, так що виконав це замовлення і, ну, по дорозі залетіло інше. Щось вісімнадцять за вісім. Щось таке, ну і подача один і п'ять. Тому чого його не зробити? Ну, тим більше, що чекати не буду, не шукати місце, де запаркуватися, а одразу раз-раз і поїхав. Я таке люблю, що раз і ти вже в дорозі. Фух, а пробіг вже сімсот тридцять один кілометр за цей тиждень, а сьогодні тільки четверг. Ну, це непогано. В середньому, я думаю, десь у такого заядлого таксиста, ну, двушка, ну, я думаю, повинна виходити за тиждень. Так що давайте працюємо. Що на годинку вже сьома тридцять п'ять. Попрацював трохи по уклону. Ой, блін, уклону. <laughs> Уберу. І зараз включив болта, болта, зробив вже перше замовлення і от зараз доїжджаю на друге. Перше таке слабеньке було, ну, друге таке більш-менш, наче буде. Так що, робота є і це добре, це не може не радувати. Думав, може сьогодні, ну блін, бо мені потрібно до завтра закінчити а, промоакцію добити. Бо там промка, ну, типу, я вибрав на тиждень сорок, а, п'ятдесят поїздок робиш, сорок п'ять злотих тобі дають зверху. Ну і треба ж ще якось болта витащить сто поїздок, щоб отримати триста злотих. Бо я вже зрозумів, що я цей... Фух. А, фрінаут не витащив, бо ну замовлень взагалі немає. Ну тупо взагалі немає замовлення. І може ще хтось знає, що за фрінауті за фігня, що в мене, ну от я зробив на цьому тижні одне замовлення, заробив там десять з чимось, а одинадцять злотих, і воно з якогось фіга в другий тиждень підряд з мене знімає десять злотих. Я оцього прикола не можу зрозуміти. Чого на фрінауті просто з балансу знімає гроші. Типу, які ти вже заробив. Ну як це так? Ну, не розумію цієї логіки.
Ну, це не логіка, це просто обкрадання людей, можна так сказати. Ти що, я думав, ай, звідси не уїду. Коротше, взяв, заїхав в такі їб- їбіньки трошки. Ну і думав, що це все. Я думав, це все. Фініта ля комедія. <laughs> Думав, втикну тут надовго. Ну, слава Богу, прийшло замовлення по Uber. Так, болта треба вимкнути. І фрінауту треба вимкнути. І полетіли весь включати. Все, можна їхати. шість і два подачі, п'ятнадцять хвилин. Ну, давайте подивимось, що ще за варіанти є. Ага, це найкраще. Так що поїхали. Ну і там замовлення гарне, п'ятнадцять за сорок злотих. Я думаю, можна поїхати. О, тринадцять хвилин за п'ять і сім кілометра подачі. Ну, краще так, ніж втикати, знаєте, ну, реально, бо тут ловити, ну, реально нічого. Тим більш в будній день і вже ввечері, коли всі повернулися. Сюди тільки приїжджають, а уїжджають мало хто. На жаль. Так що стілимо до пасажира. Да, я б такого, напевно, знаєте, не сказав би, но скажу. Кайфую зараз прям від болта, но це тому, що зараз вечір і тому, що там коефіцієнти один і п'ять. Оце є що єдине, із-за чого я так можу сказати. І я щас зараз тільки катаю, по факту мені дає центр, мінімалки. Ну, мене все влаштовує мінімалки. Ну, їхати фігню. От тільки що кілометр чотириста проїхав о, за, коротше, тринадцять чистими. Ну, а по факту д-, дев'ятнадцять грязними. Ну, в кінці поїздки показало. Ну, якось так. Типу, двісті, ну, сто дев'яносто гривень за пів, пів кілометр чотириста, ну, я думаю, це гарно. Ну, і перед цим також така ж сама мінімалочка була, і зараз щось п'ятнадцять чистими буде. Тоже до чотирьох кілометрів по центру. І потім, сподіваюся, також коефіцієнт якийсь буде. Так що, ну і подача кілометр двісті. Взагалі не може не радувати. Фу, що?
Прийняв замовлення по болту, мінімалочка дев'ять чимось злотих за два і два кілометра. Ну, це я проїду за п'ять хвилин. Як і подача два і два кілометри. Ну, думаю, що його втикати в це. Прийшло замовлення, да і добре. Може, промку зроблю, буде ще, ще краще. Ну, я не знаю, це треба так постаратись мені, щоб промку з- зробити, бо там, ну, це сімдесят замовлень треба зробити з- до кінця цього тижня. Це, звичайно, реально, ну, блін, щоб сильно багато хлама не викатати. Так що да, і на годиннику вже, що там на годиннику? О, там двадцять три сорок два. Ну і до пасажира отак от їхати. Так що такі от справи. Ну, обожнюю ввечері кататися, бо вільні дороги. Зацініть. Оп, оп. І це не шахед. <laughs> Це нарешті літак. Та ви що, я так тащуся від літаків, просто нема слів. Реально кайфую. В аеропорту особливо, коли вони сідають чи взлітають, ну це прям вражаюче зрелище. А коли я перший раз взагалі ку- приїхав, ну, в Європу і побачив літак, як він злітає, як вони сидять, це взагалі побачив його в небі, це прям для мене було щось. Чесно, я вже забув, що це таке. Ну, хоч згадав. Що ж, пройшло вже дев'ять годин <laughs> з того часу, як я працюю сьогодні. Ну, так що сімнадцять хвилин першої. Ну, замовлення, слава Богу, пролетіло. Так що їду виконувати навіть з коефіцієнтом. Центр загорівся прям. Це добре, дуже добре. Так що, може, каса якась та й буде. Так що давайте, включуся вже, як, як буду показувати, що там сьогодні заробив. Так, що, останнє замовлення на сьогодні є. двадцять один двадцять вісім. Все, можна їхати додому відпочивати. Бо я вже щось підвтомився, наче і працюєш, що дев'ять, ну, дев'ять з половиною годин відпрацював сьогодні. Ну блін. Я ж з самого ранку з Маздою возився, блін, цією. То туди поїдь, то туди поїдь. Ну, коротше, не геморроїла вона мене сьогодні, ну нічого. Тепер фотка, фотка, фотка і на продаж. І це чудово. Так, так, підтверждаю, за... що замовлення останнє зак- закрив. Ну і зараз воно я поки якраз додому доїду, підрахую все. Бо болт він же там з запізненням роздупляється. Так що зараз глянемо, що там вийшло.
Ну і так, і що? Вчора мені вдалося заробити отак по болту, отак по Уберу. Так що хоч щось, ну, встиг заробити. Бо реально, ну, дев'ять з половиною годин, ну, то мало якось. То взагалі мало, ну, хоч щось, ну, ну є. Так що давайте, підписочка на канал, гарного дня і сьогодні знову буде відос. Челенджі ж на тиждень, як ніяк. Так що треба виконувати.